Всім привіт! Вітаю вас в нашій онлайн-школі poslovensky. З вами Iryna Romanchuk, і сьогодні я навчу вас друкувати на словацькій розкладці комп'ютера, а також навчу всіх найнеобхідніших лайфхаків для цього. Звичайно ж, значно легше використовувати словацьку клавіатуру на вашому телефоні, оскільки, коли ви затиснете потрібну клавішу, вам вискочать додаткові опції цієї клавіші, ви виберете потрібний вам знак. Це у випадку, якщо у вас Android. У випадку, якщо у вас iPhone, ще простіше, у вас будуть додаткові клавіші збоку, окремо з довготою, окремо з пом'якшенням, ви просто їх окремо поставите на конкретні потрібні вам літері. Поза тим, якщо ви працівник у словацькій фірмі і вам потрібно відписати на емейл вашому клієнту словацькою мовою, або ви студент і вам згорить дедлайн по здачі вашої дипломної роботи, яку, на жаль, але в телефоні надрукувати в нотатках буде досить складно. Або ж ви просто учень нашої школи і вам потрібно вміти друкувати словацькою мовою. Збережіть собі це відео, ставте лайк. Як ви знаєте, в основі словацького алфавіту лежить латинський алфавіт, тобто ваші англійські літери, які є на вашому ноутбуці або вашому комп'ютері на клавіатурі. Порада моя наступна. Беріть свій комп'ютер, відкривайте його, ставте собі сюди словацьку клавіатуру, словацьку розкладку, відкривайте будь-який текстовий редактор або Word звичайний та пробуємо друкувати. Наприклад, якщо я хочу зараз надрукувати звичайну літеру К, я вибираю словацьку розкладку, я клікаю на англійську літеру К, яка в мене тут написана, клікаю на К, і у мене друкується словацька літера К, звичайно ж. Загалом всі літери, які у вас тут надруку... написані на англійській, так би мовити, клавіатурі, вони відповідають і словацькій клавіатурі, та і словацькій розкладці, окрім двох літер. Літера Z і літера Y поміняні між собою місцями. Тому будьте уважні, не переплутайте їх. Звичайно, на початку будете трошки плутатися, але потім до того звикнете, як і всі. Проблемою є, власне, надрукувати літери з діакритичними знаками. Як ви знаєте, в нас в словацькій мові є чотири типи діакритичних знаків, а це довгота, пом'якшення, дві крапки і ем, вокаль на дифтонгу «ва». Деяких з цих літер ви знайдете на клавішах із цифрами, які є зверху безпосередньо над вашою основною розкладкою. Кожна клавіша відповідає за конкретну словацьку літеру. Наприклад, якщо я зараз клікну, щоправда, на одиничку, у мене напишеться плюсик. Але якщо я клікну на клавішу двієчкою, у мене вже буде словацька «лі» м'яка, маленька. Під трійкою ви знайдете «ши», під четвіркою літеру «ч» словацьку, на п'ятірці у вас буде «ті» м'яка, потім буде «ж», потім у вас буде «іпсилон» довга, під вісьміркою «а» довга, на М'які літери. В дев'ятці у вас буде і довга, і на нулику у вас буде е довга. Як бачите, перша проблема – це, власне, запам'ятати, під якою циферкою яка є літера, що, ну, досить складно, але з практикою, в принципі, можливо. Е, друга проблема – це те, що, на жаль, але е, тут немає усіх потрібних вам літер. Наприклад, на цій розкладці у вас не буде ані Д м'якої, ані О довгої. І наступна проблема – це, власне, написати ці літери великими. Традиційно, коли ми хочемо написати якусь літеру великою, нам потрібно затиснути цю літеру і затиснути, клікнути на Shift. Тобто я клікаю Shift і, наприклад, К, і в мене виходить К велика. Але якщо я зараз клікну на Shift і затисну зараз на, наприклад, клікну на п'ятірочку, в мене не вийде Т велика. В мене вийде просто п'ятірочка. Спробуйте самі. Клікаю Shift, клікаю п'ятірочку, і в мене виходить п'ятірочка. Що ж в такому випадку робити? Для цього в нас є комбінація клавіш. Зараз ми забудемо, що в нас під конкретними клавішами з цифрами заховані словацькі літери, і будемо зараз дивитися лише на нашу основну клавіатуру з е, латинським алфавітом. Почнемо з довготи. Знайдіть на вашій е, клавіатурі клавішу Backspace або клавішу Delete, клавішу, якою ви видаляєте текст. Біля цієї клавіші у вас буде ще одна клавіша плюсик дорівнює. На одній цій клавіші має бути написано плюсик дорівнює. Це дуже важлива клавіша, тому що вона у нас буде ставити комбінацію. Ми клікаємо на цю клавішу, а потім, наприклад, я клікаю на О, і в мене надрукується О довге, маленьке. Спробуйте. Ми клікаємо зараз на плюс дорівнює, відпустили плюс дорівнює, клікаємо на О, відпустили О, і в мене має написатися О довге. Пробуємо. Плюс дорівнює О, і в мене написалось О довге, маленьке. Давайте спробуємо таким самим способом написати, наприклад, А довге. Для цього я повинна знову ж таки клікнути на плюс, відпустити, клікнути на А, і в мене буде А довге. Або на словацькій мові, як ви знаєте, існують дві приголосні, які можуть бути довгими, так звані складотворчі приголосні, це є ри і ли. Наприклад, щоб написати ри, мені відповідно треба клікнути на плюсик, а потім на ри, і в мене буде ри довга. Спробуйте. Якщо у вас щось не виходить, у вас є додаткове запитання, напишіть в коментарі, і я вам допоможу. Якщо ж у вас все вдається, то супер, ідемо далі і вчимося тепер друкувати пом'якшення. Щоб написати пом'якшення, нам потрібно затиснути клавішу Shift і цей плюсик разом.
Тобто, наприклад, я хочу написати літеру Ч словацьку. Я зараз затискаю Shift, клікаю на плюсик, відпускаю це, або клікаю на них просто разом, Shift плюс, відпускаю, і клікаю на слова, на е, клавішу Ц. На словацьку клавішу Ц я клікаю на Ц, і в мене, відповідно, друкується над цією Ч гачик. По суті, ця комбінація клавіш, оцей Shift плюс або просто плюс, ставить невидимий діакритичний знак. Тобто я клікаю на плюс, поставила невидиму довготу, клікнула на О, в мене вийшла О довга. Я клікаю на Shift плюс разом, поставила невидимий гачик, невидиме пом'якшення, клікаю, наприклад, на Ц, і в мене виходить Ч. Таким самим способом я зараз, наприклад, напишу Д м'яку. Я клікаю Shift плюс, відпустила, клікнула на клавішу Д, і в мене вийшла Д м'яка. А тепер спробуємо щось складніше, наприклад, написати літеру Ж. Для цього мені потрібно клікнути Shift плюс, відпустити, а потім я не буду клікати на Z, я буду клікати на Y, тому що, як ви знаєте, Y і Z поміняні місцями. Спробуйте. Як же написати ці всі літери великими? Якщо я хочу, наприклад, написати О довге велике, я буду використовувати для цього Shift. І, відповідно, коли я хочу клікати на літеру, я клікну на цю літеру разом із Shift. Тобто, я клікаю на плюсик, а потім Shift-O разом, і в мене вийде ця літера О довга великою. Ще раз, я клікаю на плюс, а потім Shift-O разом, і в мене виходить О довга велика. Або ж я хочу, наприклад, написати Ч велику. Я клікаю Shift плюс, Shift C, і в мене виходить Ч велика. По суті, я можу просто затиснути Shift і клікнути плюсик, а потім на С, і в мене вийде ця Ч велика. Спробуйте. Звичайно, це може здатися трошки складнуватим, тому що це чотири комбінації клавіш, які насправді досить схожі між собою, їх легко переплутати. Ми можемо це скоротити, в принципі, до двох комбінацій з маленькими літерами. Тобто, як написати просто довгу літеру і просто м'яку літеру, так, маленькі. А е, великі їх поставити за рахунок капслоку. Тобто я клікну на клавішу Caps Lock на, ваш, на своєму комп'ютері, так, спробуйте на своєму, е, а потім клікаєте на просто словацькі літери, які ви запам'ятали з цими комбінаціями, які ми з вами, з тими комбінаціями, які ми з вами вивчили, е, і ви будете писати, відповідно, ці літери тільки великими. Останні два типи діакритичних знаків, які ми ще сьогодні вивчимо, це две бодки і вакань. Две бодки ховається за українською літерою «Ї». Тобто ви знайдете зараз на своїй розкладці, на своїй клавіатурі українську літеру «Ї», клікнете на неї і ви надрукуєте словацьку широке «Е».
Що стосується е, воканю О, тобто дифтонгу О, його можна набрати, в принципі, двома способами. Перший з яких це так, як ми пишемо пом'якшення. Тобто я клікну на Shift плюс разом, відпустила, клікаю на О, і таким чином я напишу дифтонг О. Таким самим способом, в принципі, його можна написати і великим. Тобто я клікаю Shift плюс, Shift O, і в мене виходить дифтонг О, тільки великий, так? І другий спосіб – це ви його знайдете, власне, за клавішею українською Ж. Тобто, якщо ви зараз клікнете на, клікнете на українську Ж, то ви надрукуєте словацькою розкладкою дифтонг Уа. Але маленький. Ось це і все. Оберіть для себе зручний для вас спосіб друку на словацькій розкладці вашого комп'ютеру. Пам'ятайте основне правило – практика, практика і практика. Саме тому в е, описі під цим відео ви знайдете посилання на Google форму е, з тестом, з автоматичною перевіркою, з яким ви можете потренуватися, написати кілька словацьких слів і перевірити себе, чи добре ви запам'ятали і закріпили цю інформацію. Якщо це відео було для вас повчальним і допомогло краще розібратися зі словацькою клавіатурою, ставте лайк, підписуйтесь на канал, слідкуйте за нашими новими відео і вивчайте словацьку мову разом з онлайн-школою poslovensky. З вами була Iryna Romanchuk. До зустрічі в нових відео. Чао!